Всім привіт! З вами Batthed, це гра «Маленький нічний кошмарик», і ми продовжуємо неї проходити. Як бачите, ми проходимо з того місця, де ми зупинилися в минулій серії. Хто не бачив минулу серію, переходьте, є в посиланні в описі, є десь тут, а там десь підказка, по якій можна перейти і подивитися минулу серію. А тут ми вже будемо проходити те, що не пройшли в минулій серії, те, що я тут зрозумів, куди мені рухатися, куди мені йти, але не зміг туди добратися, бо случайно нажав не ту кнопочку. І зараз будемо ми повзти наверх для того, щоб відключити ось цю нашу електричну решітку, чи, можливо, неї обійти. Я так і не зрозумів, як ми і що ми там маємо зробити. Ну, просто рычажка я тут ніякого ніде не побачив. Не там на початку ніякого рычажка не було, не тут. Та куди ж ти пригаєш? Я ж не нажимаю прыжки. Давай не будемо лізти зараз тако собі. Потихеньку, помаленьку будемо заповзати і робити все те, що нам треба. Давай, малишечка, нам треба добитися успіху, нам треба це все якось обійти, пройти і вибратися з цього нічного кошмару, як я розумію. Тому що, ну, не зря ж ігра так називається, правда ж? Так. Я, до речі, не знаю, для чого потрібні ці вогники, його запалив в минулій серії цього вогника. Ого, це дуже повезло, що я вирішив тут схопитися, і воно реально мені помогло. Записую зразу після того, як записав минулу серію, тож коментарі ваші і підказки я ще не бачив, тому що гра дійсно захоплює і реально хочеться в неї грати. Я так думаю, <laughs> опять чуть не допустив цю помилку, реально, от шено, ну для мене шено, для вас в минулій серії я тут так само просто відпустив пальця і просто-напросто полетів туди, на дно, вниз просто-напросто. Так, я думаю, що треба було отак мені тут зробити, і це я правильно думаю все. Лестниця, мені здається, що це надто просто, що ця лестниця мені, ну я так і знав, що ця лестниця мені абсолютно ніяк не поможе. Просто це, ну реально виглядає надто просто, що стоїть лестниця і прямо от так і хочеться по ній лізти, але вона тут явно просто так, аби була, щоб тебе обманути. Так, по цих ми клеточках, веточках пролізли. Рычажок є, є якась штучка-включалка. Давайте штучку-включалку потягну. Що вона робить? Піднімає нашу цю от конструкцію. Добре. Конструкція припіднята. Далі. Я можу її прокотити туди. Це все добре, але я маю яким чудним чудом, дивним дивом запригнути на неї. А, я поняв, яким чудним чудом, дивним дивом я це маю зробити.
Оп! І вчепився. І вилазь, поки воно не вдарилось. Добре. Так, нам тепер на цю штуку треба. Вилазимо наверх і зараз робимо все те саме, як і робили перед цим. Просто перепригуємо на нашу платформу і рухаємося десь далі. Я так розумію, що ми, походу, йдемо виключати. Да, до рубільника, бо того, що... А, тут ще одні такі самі двері. О, це, звісно, добре. А чому ми тепер вертаємося? Просто ми, по суті, на першому поверсі, ну чи там який був поверх, ми йшли вправо, а зараз ми йдемо вліво, тобто в другу сторону. І виходить, що якби логіка гри чуть-чуть нарушена. Як мені здається. Окей, як мені туди залізти? Що ти хочеш з ними робити? А, ти хочеш їх висунути. Так вона не сунеться. О, так воно отак сунеться. Поняв. Все, питання. Та не суньте її, ну дурненька. А що з тобою не так, дівчинко, блядь? Ти не хочеш запригнути туди? А, отак треба запригувати, я поняв. Походу, збоку треба запригувати. На все це діло. Головне, тут мені сильно не витягувати. Ні, так дивіться, я не можу запригнути. А, можу, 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 ладно. Обманув вас. Обманув, але як мені туди запригнути? З низького старту, отак, оп! Нормально, нормально. І тепер мені той рычажок треба, я так розумію. Давайте розгон візьму. Розгон взятий. Хорошо. Хорошо, відпускай. Запали зажигалку. І погнали, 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 погнали. Нам треба зараз тут быстренько це все пройти, пробігти. І зрозуміти, що нам треба робити далі. Так, ця штука. Походу, неї треба сталкувати. Отак ми неї сталкуємо. Зараз, походу, щось нам підніметься. Блін, нам піднялась петля, кстати, тут є оця штучка, щоб запалити. О! Наш грибочок живий! Чи хто це такий гномічок? Випустимо, надіюсь, це нам буде плюсик в карму. Окей, ми тепер можемо спускатися собі спокійненько на цій петлі. Ніхрена собі ця дівчинка важка. Там, блін, та штука важить, блін, кілограм 100, наверно. Дерьма в ній багато. Ладно, це все шутки, конечно. Запалюємо. Чуть та хрень мене не прибила. Добре, що там та вірьовочка, конечно, така хліпенька була, но витримала. Так, ці якісь хруні тут попадали. Давайте, ви там собі займайтеся своїми ділами, мене це не особо інтересує, що у вас там, як там ваші діла. Вот, живіть собі саменькі, одненькі, без всяких проблемічок. А я буду поки що рухатися далі вперед, туди, куди мені треба. Опять ця срань! І знов ці заморожені діти, чи які вони, блін, діти з піску. Оп. Отак от, тихенько, тихенько стоїмо, стоїмо, не рухаємось. Я туди не добіжу, реально. А, все, я поняв, як надо. Треба за цією штукою.
Тут є от тінь, і за цією тінню мені треба, точніше, з цією тінню мені треба просто бігти. А, я не дойду. Та це капець. Блін, треба швидше бігти. Там просто тінь міняється. Я про це реально не подумав, що тінь може змінювати якби свій напрямок. Я хоч в нормальному місці зараз з'явлюся. Я сподіваюся, що це ми зараз не будемо десь там в сраці світу. Так, ми в нормальному місці з'явилися. А я можу якось інакше це пройти? Ні, не можу. Давай, заховайся, мала. Так. Ну дойди, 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 дойди до тіні. Так, треба краще тут поперед батька в пекло, то кажуть, бігти. Бо того, що інакше я просто не зможу. Добре. Добре, пройшли. Пройшли. Окей, фух, це добре. Там ми пройшли, тепер ми можемо спокійненько собі... Спокійненько, кажу, можемо собі бігти. Я не знаю, що мені робити. Так, на цю штуку я виліз. Окей. Все, залазим, залазим, залазим. Добре, ми вспіли. Нічого страшного з нами не сталося, слава Богу. Це поки що, звісно, нічого страшного не сталося. Боже, що це за світ? Де ми взагалі знаходимося? Що це за гноми бігають? Чого там якийсь супердовгорукий чел був? Що тут відбувається? Є якесь пояснення, будь ласка. Напишіть в коментах, якщо хтось знає. До речі, можете ще поставити лайк і написати коментар під відео, тому що це дуже сильно допомагає просувати контент. Буду вам дуже сильно вдячний. Розумію, що дуже часто це у вас просять. Я цього роблю, ну оце от буквально другий раз прошу написати коментар і поставити лайк, кому не складно. Хто вже додивився до цього моменту. Так, нам треба піднятися знову ці лестниці. Ненавижу ці лестниці, взагалі. Я що в житті не люблю по них, що в іграх ходити. Реально, мене це утомляє якось однаково. Що в ігрі по них ідеш, блін, я вже чувствую, як це, бо я на собі це все приблизно отак от прикидаю, як би мені було по тій лестниці йти. Що не в грі, а в реальній житті, то тим більше, по них ходити, ну це взагалі, особливо якщо відключення світла, то тим, хто живе на якомусь поверсі 9-му, а ще не дай Бог на якомусь поверсі 20-му чи 25-му, то їм взагалі, я не знаю. Як туди дойти? Я б тупо з дому не виходив би з відключеннями світла, якби жив на 25-му поверсі. Ну, бо це, блін, ти вийшов, світло виключили, і ти, блін, поки оце, щоб вернутися, то лучше вже посидіти під падіком да подождати, коли світло включиться назад. Так, я можу відкривати двері. Туди-сюди. Давай, ну, дівочка. Дівочка, да не трогай ти ті двері, обійди. Управління трохи тяжкувате. Я вже про це казав, нив дуже багато в минулій серії. На цей рахунок, чого я там не можу пройти? Там нічого не треба штовхати випадково, ні? Шкаф я можу взагалі подвинути? Ні, ну ладно, це вже я, звісно, повірив в себе. Який, блін, нахрен шкаф? І ще й подвинути маленькою дівчинкою. Непонятно мені, що тут робити. Шкаф я відкрив, добре. Може його треба закрити? Все-таки.
Ну, навіть якщо я його закрию, воно мені ніяк не допомагає. Давайте повністю відкрию двері шафи. Я, чесно, я щось не розумію. О, стоп! Ніфіга собі, на такі штуки треба звертати увагу. Охренеть. Ну окей, а я тут думаю, для чого тут мені цей стульчик? Я вже шукав місце, куди я можу випригнути ним. Так, стульчика оставляю тут, щоб двері в мене були відкриті. І спокійненько собі проходжу в нову локацію. Запалю собі запальничку, щоб було мені все видно. Стульчичечок. А я, кстати, не знаю, чи мені треба. Я ж тут, мабуть, допригну, да? Допригну. Да, о, я можу допригнути спокійненько. Так, якісь діти лежать в кроватках. Блін, якщо це садочок, то це дуже, блін, моторошний і дуже стрьомний садочок, от просто максимально. Добре, якась штука, показують нам дітей. Гномічок. Там був гномічок, ви бачили? Я теж бачив. Воно він, блін, пошурував сюди до мене. Ладно, пішов да й пішов. Добре, а для чого мені стульчик? Я не поняв. Ладно, давайте піду далі по сходах. Можливо, треба все-таки піднятися наверх, бо того, що щось тут ні чорта немає, нічого не ясно. При тому там стоїть стульчик, він для чогось, мабуть, і потрібен, але я не розумію просто для чого. Може, я потім здогадаюся. Поки давайте он, я гноміка якогось випустив, за ним і побіжу. Maybe він шарить, куди треба йти. Давай швидесенько перебирай своїми тонкими ножичками. Я розумію, що на таких маленьких коротеньких ножках ходити чи бігати швидко тяжко, але все-таки. Давай попитаємося, дівчинка в дощовичку, і постараємося, щоб тебе воно не потягнуло в каналізацію. Ну, хто бачив, то той поняв. Так. Знову ці, блін, тхорові ями, чи як там, типу, тхорові нори. Мені це абсолютно не подобається по них лазити. Але такі кімнати мені ще більше не подобаються, я вам скажу чесно. Я сюди, мабуть, не допригну. Да, я сюди не допригну. Але це виглядає так, ніби його можна посунути. О, це добре. Це ми можемо посунути, можемо заодно запалити свою запальничку, щоб тут бачити, куди ми будемо бігти далі. Ну, замок це, звісно, добре, але як мені цей замок відкрити? Це дуже-дуже таке, знаєте, цікаве питання. Тут є якийсь рычажок, є ще якась штука, є чумайданчик. Ой, чумайданчик може совати? Ніфіга вона сильна, звісно, цей чумайдан, блін, в 3 рази більше, ніж вона. Ну, сили їй, звісно, хоч отбавляй, серйозно. Давай, ну, я пододвину його сюди, мабуть, з нього я зможу запригнути. Чи за допомогою нього зможу допригнути. Оп! Ліжечко. Опустили. Нормально.
І тепер кажу зразу, ми повземо просто наверх. А, нам по ключик цей треба. Поняв. Ну, у нас просто виходу все одно немає, нам в будь-якому випадку треба наверх повзти. Повзти наверх. Тут я сподіваюся, що вона не вб'ється. Окей, ми тут не вбилися. І тепер ми можемо взяти ключик. Можемо скинути ключик, знову взяти ключик. Та ну, бери ж, бери ж, бери, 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 бери. А, я просто все забуваю. Забуваю про те, що якщо я натискаю пробіл, то вона його кидає, а не пригає разом з ним. А я хочу, щоб вона, типу, пригнула з ним. Через то, якщо я такого десь кидаю предмети, непонятно куди і для чого, то ви вже будете хоча б розуміти, чому я це роблю. Це чисто машинально. Це не от того, що я так хочу, я так задумав. Окей, ми відкрили. Відкрили замочок. Не знаю, наскільки це нам надо вообще кудись пертися, де закрито. І откуда ця дівчинка вообще знає, що нам сюди треба йти. Що це за срань? Ага. Це мавпочка. Я неї можу. Я можу в цю кнопку кинути. Но якби не сказати, що я можу прям хорошенечко так докинути. Може, зближче треба просто. О, отак воно мені треба. Отуда от кину цю обезьянку собі поки що. Так, тут нікого не було. Добре. А, обезьянка мені треба ще і тут, щоб кнопочку нажати. Поняв, поняв, все. Хапаю обезьяночку нашу з вами і біжу в ліфт, щоб кидати неї в кнопку. Бляха, ігра вообще тупо, блін, розробники красавчики запарились прям жорстко над всіма цими моментиками, як тут що робити. Ну, з моментиками в плані оцих левелів проробили прям максимально круто. Мене єдине, що трохи напрягає, для чого ця коробка тут так явно відкрита, що в неї треба залізти. Мені в неї треба залізти чи ні? Ну, давайте я залізу. Я просто, ну, я не шарю, але вона так показується, як будто реально в неї треба було заповзти. Ні, не надо було. Окей. Ну, не надо було, та й не надо було. Мені то що, я заповз. Мені, видите ли, може, хотілося просто. Що воздух якийсь вонючий. Ну, блін, буває, що зробиш. Я не удивлен, що тут воняє. Чи це вона опять їсти хоче? Та що з тобою, блін, ти їсти хочеш, живіт болить, блін, тебе той хліб отравлений був якийсь поцвівший. Чи воздух воняє? Що не так? Я просто реально не розумію. Так, можу запалити тут знову вогник, давайте запалю його. Ну це тут хоча б світліше чуть-чуть з цим вогником, реально, чуть-чуть світліше.
Я тут вже не бачу ніякого хлопчика, який може нам трохи їжі дати. І де неї шукати, теж не розумію. Може, я десь міг неї знайти, звісно, по ходу ігри, але ну я особисто не бачив. Якщо ви бачили, можете написати в коментарях, де там була їжа, і де я неї провтикав, де я неї пропустив. Але я зараз не особо шарю. Тільки не говори, що ми забудемо жерти цей кусок м'яса. Я тебе прошу. Реально? Реально? Фу, блядь. І ще на криси облизували, щоб ви понімали. А криси — це найбільші розносчики всяких паразитів. Що це за чорт був з рукою? Піздець. Просто, блін, повелись на хавку і от нас закрили в клітці. Клас. Бляха, ці руки. Дивіться, там вже якась є дівчинка чи хлопчик. Так куди всі діти, що вони з ними роблять? Ну що, їх їдять чи що? Охренеть. Я зараз не можу рухатись, щоб ви розуміли. Я нажимаю кнопки і реально не можу. А, можу, вже можу. Ну це чисто случайно вийшло. Я не знаю, як я догадався, просто я почав вправо-ліво нажимати, от воно так і вийшло. Я можу їх випустити? Я хочу їх випустити, я можу це зробити? Ну, я взагалі хотів його випустити, але я так розумію, що я зараз його маю пододвинути, щоб оцю штучку дьорнути. Правильно? Походу, що правильно. Давай, заповзай туди. Наверх. Ні, я не можу дострибнути до цього рычажка. Може, звісно, я просто неправильно поставив цю клітку. Отак, може, неї варто поставити. І буде зараз більш-менш нормально мені. О, нормально. Отак воно все робиться. А я можу на ній розгойдатися? Бо мені здається, що коли я відпущу, то ця штука просто-напросто вся закриється, що там є. Мені здається, що тут треба розгойдатися отак. І оп, пробігти. Але обідно, чого я не випустив тих інших дітей? Мені, в принципі, ігра навіть про це не сказала, да і якби якогось шансу зробити це не було. Друге питання, що мені тут робити? Навірно, по цій штуці треба повзти. Ну я не можу. А, можу вчепитися, то, відомо, я просто не туди пригав. Ну, буває, що десь не туди пригаєш. Так. Є якась свічка. Я можу свічку запалити? Ну, підійди до свічки. Можу? О, я можу запалити навіть свічку. І в мене, походу, збереження якесь відбулося. Походу, коли я запалюю ці свічки і вогники, то в мене збереження відбувається. Це вони тільки для цього створені і потрібні. Ну добре, будемо знати, але знову ж таки, я потім почитаю, для чого воно треба, і заодно почитаю ваші коментарі, що ви напишете, що ви скажете. А як мені тут з цим хруньом бути? Так. Навприсідки давайте.
А як мені його пройти? Челік, успокойся. Жесть, просто мене реально мурашки беруть. А як мені його пройти? Я його не пройду, щоб ви розуміли. Реально, я його тупо не пройду. Ну, але він щось сюди не пішов. Чого він сюди не пішов? А чого він туди поперся? Якийсь додік. Так, я можу сюди собі в клітку заповзти. Він, походу, не бачить, і от що я думаю. Да, він, походу, що не бачить. Він тільки на звук восприймає. Блять, приїжджає тупа манда! Пізд. Це піздець, щоб ви розуміли. Жесть, просто жесть. У мене просто вся рука вже в мурашках, щоб ви розуміли. Це просто жесть. Це дуже стрьомно. Я не знаю, він якийсь. Не то, що навіть стрьомний, просто противний. Я розумію, що оце от він тут рядышком. О, ні-ні-ні, пішов ти нахрен. Нормально, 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 ми свалили від нього. Та подпригуй, подпригуй, хапайся, поки він сюди свою длиннющу срань не засунув. Запалюй свою запальничку і біжим. Бля. Чуть не прибило цим тапочком мене по голові. Так, тут є вогничок, запалю, збережуся. Да, це, походу, що збереження. Чіпляйся, йдемо далі. Запалюй запальничку. Блін, присісти треба якось. Запалюй запальничку далі, будемо рухатися помалесеньку собі тут. Хоча лучше пошвидесенько. Нічого не буде, нічого не впаде на мене. Нічого не впаде, хорошо. Блін, тут якісь тапочки. Там вони їдять дітей. Тут в них якісь тапочки, там якийсь хрунь, який тих дітей замотує в бінти. Що нахрен відбувається в цій грі? Так, ідемо через ці тапочки, але я не особо розумію, в чому проблема. Там якась вже хрень за мною повзе, я поняв, в чому проблема. Я поняв, в чому проблема. Походу, нам не можна дозволяти, щоб ця срань нас з'їла. Єдине в мене питання, воно ж тепер під нами. Як мені далі йти? Ну, я зараз, якщо спригну, я ж здохну, правильно розумію чи ні? Ну, мені здається, що я правильно розумію. Окей, давайте я попробую, звісно. Ні, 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 ну я так не вспію нікуди добігти.
Тут треба якось з розгону. Ага, обманув тебе. Що ж це за срань така? Так, мені десь треба сюди просто пригнути. Отак от, все, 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 я заповз, все добре. Все добре. Я заповз. Я цю штуку можу здвинути? Ні, я цю штуку здвинути не можу. Ну, мені срака повна. При тому, я вам серйозно кажу. Я не дойду просто-напросто. Пиздець. Я не знаю, чого воно там не запригало. Я не знаю. Ну не питайте в мене, откуда я маю знати, чого воно там не запригало. Я нажимав як треба. Щоб вона і хапалася, і щоб пригала, їй похіру, вона не хоче цього робити. Така гра. Я казав в минулій серії, що спробую цей взяти, підключити джойстик. А реально, от в наступній серії я підключу джойстик, бо мені здається, що на джойстику буде набагато простіше. Ну на клавіатурі надто багато треба нажимати кнопок, і ще й мишкою треба теж клацати. Типу управління можна зробити набагато простіше. Серйозно. Я не знаю, як цього черв'яка пройти. Я без поняття, що мені робити. Ладно, зараз ще раз попробую, блін, якщо не вийде з цього разу, то ну, піду на паузу, буду, значить, на паузі проходити черв'яка, раз я на ньому вже тут оце застряв і більше нічого зробити не можу. Ну я все, що поняв, що треба зараз тут ускоритися, просто бистренько профігачити через ті туфлі. І далі, отут, от саме головне, не провтикатися. Тут він має вдарити. Отак от. Я тут маю розігнатися, пригнути як можна далі і запригнути на ось цей чумайданчик. А далі з цього чумайданчика прыжочок ось сюди як можна найдалі. І просто по діагоналі мені треба фігачити до цього чумайданчика. О, все вийшло. Чуть, блін, не пригнув йому в пасть, але вовремя остановився, <laughs> як то кажуть. Так, добре, забіг. Запальничку запалив. Так, двері, походу, закрилися. Звук був такий не особо приятний, але, походу, це просто-напросто... Ого, навсього двері! Що це за хрунь? Як мені це проходити? Це жесть, це жесть, це жесть. Боже, як же він їбашить за мною бистро. І ще й з такими довгими руками він мене зараз спокійно може зловити, і я не знаю, як я тут запрофігачу. Так, сюди, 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 сюди. Все, тихесенько сюди заповзаємо, сидимо. Вот для чого, походу, ця штука тут була. Це ж, походу, той самий ліфт, я правильно розумію? Мабуть, що це той самий ліфт, з якого ми їхали минулого разу. Ну, точніше, де ми кидали обіз'янку, щоб він не спускався сюди на низ, а зараз він нас піднімає наверх. Але є ймовірність, що ми зараз...
Є ймовірність, що ми зараз вийдемо з інших дверей. Єдина проблема, я не знаю, що мені робити, бо цей челік сидить просто... Повезло. Повезло, що оцей вибіг, блін, якийсь, я не знаю, наш гномік, оцей гриб живий. І відволік його. Все, велике дякую тобі, грибочок, що ти нас тупо спас, бо то, що, блін, якби не ти, ми б зараз тупо здохли. Фу, це було, блін, реально напряжено, це було реально страшно і це було реально тяжко. Ладно, на цьому, я думаю, будемо завершувати. Нам вже, думаю, адреналінчика хватило в цій серії. Дякую, що подивилися це відео. Підтримуйте його лайком, якщо вам подобається проходження Little Nightmares або маленького нічного кошмарчика. Ну і також пишіть свої коментарі, свої думки по даній грі. На цьому все. З вами був Batthed. Всім удачі, всім пока-пока.